Українці, мистецтво, нація, традиції – це все ми з вами починаємо, мабуть, зараз наново для себе відкривати, але це не було так для більшості світу, тому що світ захоплювався нашими митцями і нашим мистецтвом, і нашим баченням, а точніше баченнями наших митців століттями. І ось сьогодні я хочу вам розповісти про український авангард і про те, чому ми також всі маємо захоплюватись цим мистецьким напрямком. Український авангард – це мистецька течія, яка формувалася в роках 1910-1930-ті. І формувалася вона, власне, за допомогою поєднання європейського модернізму, який на той момент був в своєму розпалі в Європі, а також поєднання цього модернізму з українськими традиціями, традиціями українського мистецтва. Найвиразніше цей рух висвітлювався в мистецьких творах митців з таких напрямків, як, зараз буде набір незрозумілих слів, кубізм, футуризм, фовізм, абстракціонізм, конструктивізм, дадаїзм, експресіонізм і багато інших. Насправді це дуже широкий рух, який об'єднував в собі дуже багато творців, дуже багато напрямків, починаючи від образотворчого мистецтва, закінчуючи поезією, театром, сценографією і дуже багато всіх інших. І попри те, що усі ці напрямки, які я тільки що перечислила, і ще інші, тому що це не всі, вони мали свої якісь особливості, вони відрізнялися між собою, вони все рівно всі підпадають під цю течію авангарду, власне, тому що авангард – це течія, яка ламала стереотипи, вона змінювала погляд на мистецтво таким, як його знали тоді. Тобто, звичайно, що, як я сказала, європейський модернізм вже на цей момент змінював, ламав оці грані реалістичного мистецтва, яке було до того. Звичайно, що були різні періоди, але в більшості своїй мірі мистецтво було реалістичним, мистецтво мало бути стандартним і підпасоване під всі правила формування картини, твору, пісні і так далі. І от, власне, з модернізмом почали зламати ось ці всі кордони і ось ці всі правила, а саме авангард повністю їх змінив. Він перевернув бачення на мистецтво за допомогою свого мистецтва. До речі, цікавий факт про мене: я свою бакалаврську роботу писала по абстракціонізму і кубізму, і свої твори також робила в цьому напрямку, тому що в нас була практична і теоретична частини в університеті, які треба було зробити.
Так що ця тема мені близька. Взагалі, сам термін авангард, особливо в напрямку українського мистецтва, українського авангарду, запропонував мистецтвознавець, французький мистецтвознавець Андрей Наков, і він це зробив аж в 1973 році, що досить пізно, але відбулося це також з певної причини. А саме в тому році відбувалась виставка в Лондоні, яка називалася Tatlin's Dream, тобто Татлінська мрія. І, власне, на цій виставці європейці мали змогу познайомитися з роботами таких видатних творців, як Василь Єрмилов або Олександр Богомазов. Ну і, звичайно, що почати ними знову надихатися. Насправді це виходить таке досить замкнуте коло, але позитивне замкнуте коло, тому що спочатку творився авангард, який ламав стереотипи, і який насправді на свій час був досить популярним, хоча такі течії, вони насправді зазвичай простими людьми не сприймаються. В принципі, все, що є нетипове, що порушує наше стандартне бачення світу, зазвичай не сприймаються за першим разом. Але авангард сприймався, і творці творили в цьому напрямку, і розвивалися. І ось потім в 60-х роках знову згадався оцей авангард, творці знову почали ним надихатися і творити нове мистецтво, мистецтво 60-х років, про яке ми сьогодні не говоримо, ми говоримо про авангард. Але, звісно, що почали наново для себе відкривати цих творців і цю течію. Тоді, знову відкриваючи їх наново, дивлячись на них, надихаючись ними, почали відкривати ці мистецькі напрямки вже в 90-ті роки, власне, за допомогою ось цього такого кола замкнутого, тому що, надихнувшись, створюються нові роботи. А чому створюються нові роботи? Тому що надихнулися тими. І ось це така спіраль, я б сказала, що виходить спіраль і натхнення українським авангардом, яке, до речі, триває і досі. Досі творці надихаються і творять в цьому напрямку. Зараз згадаю кілька відомих імен. Ви точно чули про цих людей, ви точно ходили по вулицях, названих в їхню честь, ви точно десь в інтернеті бачили їхню роботу, або якщо ви дивитесь мої відео, то я вже неодноразово про них згадувала. І ось творці українські, які творили в цьому напрямку, це є Василь Єрмилов і Олександр Богомазов, про яких я вже згадала, це є Казимир Малевич, Олександра Екстер, Давид Бурлюк, Олександр Архипенко, Володимир Татлін, Василь Кандинський, Соня Делоне і багато-багато інших. Це лише такі найгучніші імена, про які я, звісно, що не могла не згадати в цьому відео.
Я вже неодноразово в своїх відео згадувала про те, що європейські митці надихалися українськими митцями, надихалися їхньою творчістю і їхнім баченням. І ось сьогодні я хочу трошки прояснити цю тему, чому взагалі так відбулося. Наша культура, українська культура дуже багата на символи, дуже багата на кольори, на традиції і на, власне, поєднання непоєднуваного. І через те, що Україна, в принципі, досить велика країна, в нас кожен регіон по-своєму відрізняється в своїх, власне, символах і в своїх таких творчих нахилах. Це можна дуже легко побачити, власне, по наших вишиванках, вишиваних строях, як вони між регіонами відрізняються і наскільки, насправді, ними надихаються наші творці. І от, власне, через це, через українську культуру, через українське мистецтво ці творці авангарду почали надихатися і створювати роботи, яких не бачив раніше світ. Ось, можливо, ви чули, можливо, ні, що Казимир Малевич, він надихався, власне, мистецтвом розпису хат, він цим займався за дитинства, живучи в Україні, це український художник. Якщо ні, то обов'язково подивіться моє відео про українських художників, яких вкрала Росія. І от, власне, він надихався українською творчістю і вплітав це в свою творчість, будуючи новий рух мистецтва, знаний на весь світ, а тобто українського авангарду. Також Давид Бурлюк, про якого я також згадую вже не вперше, в нього було трошки інше бачення, можливо, нам трошки менш зрозуміле, але все ж його картини дуже яскраво виражають те, яким він бачив світ. І ось цікаво, що він насправді намалював надзвичайно багато робіт. За його власними підрахунками він зробив 15 тисяч картин за все своє життя. І ось що він сам казав про них. Коли я малюю, мені здається, що я дикун, який тре сук однієї барви об другий, щоб отримати кольоровий ефект. Ефект палахкотіння. Я, коли прочитала цю фразу, мене прям слово палахкотіння дуже мені сподобалось, тепер буду весь час його вживати в своїй мові. Також, звісно, що Олександра Екстер – це просто видатна художниця, мисткиня, сценографка. Повірте, її знають всюди, на цілому світі, і нею надихаються по сьогоднішній день. І ось вона, власне, надихалася також українською культурою, українською традицією. Вона черпала натхнення з Такого звичайного побутового життя селян. Від народних майстрів вона перебирала ось ці знання, які потім неймовірно талановито вписувала в свої роботи, свої картини, в свої сценографії в театрі. Вона перевернула світ театру з ніг на голову. Це неймовірна мисткиня, неймовірна творчиня, яка справді зробила дуже багато для світу театру. Він також перевернув світ мистецтва. Він поєднував непоєднюване. Так він, наприклад, стер оці кордони між живописом і скульптурою. Він вносив свої твори стільки простору, стільки вільного місця, що це просто заворожувало. І насправді якийсь момент, я взагалі дуже не люблю ось цих порівнянь, але його навіть якийсь момент назвали українським Пікассо, тому що він створив речі, які знані на весь світ. Він, власне, також надихався українською традицією, українськими вбраннями і вносив це в свою скульптуру, власне, для того, щоб надати їм такої живої атмосфери, руху надати їм. І це, звісно, що спрацювало і неймовірно виглядає в поєднанні з його баченням світу і його неймовірними талантами. Звісно, що таке щастя тривало недовго, тому що Україна ніяк не може позбутися Росії під своїм боком, і ми зараз над цим активно працюємо, і тоді творці також над цим працювали. Звісно, що сталінські репресії не дозволили нашим творцям творити довго, вільно і так, як вони собі цього хотіли, тому що за українськими творцями також почали приходити. Тоталітарним режимам, в принципі, невигідно, щоб хтось мав свою думку і своє бачення на будь-що. А український авангард – це була одна велика своя думка і своє бачення на все навколо. І при тому, що кожен напрямок українського авангарду, кожен творець українського авангарду мав це бачення і творив в своєму власному приватному стилі. І, звісно, що почались репресії, художників пробували змусити малювати в соціалістичному реалізмі, тому що таке мало бути мистецтво в Радянському Союзі, а не якийсь там буржуазний авангард. Відповідно, дуже багато художників, митців або покинули Україну, або припинили творити в цьому напрямку, або ж просто не жили довго після того, як вони продовжували творити. Так, наприклад, Михайль Семенко – це також український авангардист. Він, сказати, що піддався, я не можу, але він, в принципі, відійшов від авангардного мистецтва і творив далі більш загальноприйняте. Але це все рівно не врятувало його, і його заарештували і стратили в 37-му році. Також, звісно, що приклад Леся Курбаса, засновника театру «Березіль», який зробив неймовірні реформи в театрі для цілого світу, не лише для України. Його також заарештували, відправили до трудового табору, ну і, звісно, що потім в 37-му році також розстріляли. Попри те, що до України усі новомодні мистецькі течії проходили трошки з запізненням, з Франції вони зазвичай виходили, як і до всього світу, вони приходили до України трошки з запізненням, але це зовсім не завадило Україні робити проривні відкриття в сфері мистецтва, новації якісь вносити, про які раніше ніхто не задумувався, ніхто не бачив і ніхто не творив. І от, власне, український авангард – це один з найкращих прикладів такого мистецтва. Українські митці разом з європейськими митцями обмінювались досвідом, їздили на спільні виставки, виставлялися в спільних галереях в Франції, Лондоні і так далі. Вони надихалися одним одним, вони вчилися один від одного на рівних. І ось, власне, як сказав український вчений Вернадський, авангард – це занурення у глибокий духовний досвід, де людина почувається згустком космічної енергії, а не маленькою стражденною істотою. Цим я б хотіла підсумувати розповідь про український авангард, тому що це напрямок, який справді змінив світове мистецтво, не лише українське. Українські авангардисти, вони не просто змогли перевернути бачення реалістичного мистецтва, мистецтва, яке воно було до ХХ століття, але вони також змогли не загубити українські корені, вони змогли ці корені, ці традиції вплести в мистецтво і завоювати цим мистецтвом цілий світ. Тож, повірте мені, нам є ким пишатись, нам є про кого розказувати нашим іноземним друзям, іноземним колегам, і нам варто про це говорити і варто про них завжди пам'ятати. Дякую вам величезне сьогодні за увагу. Надіюсь, вам було цікаво. Я, звісно, що намагалась в це відео зробити таке легшим, в легшій формі, щоб не перегружати якимись даними, фактами, іменами і термінами. Надіюсь, у мене це вийшло. Дайте знати, що ви думаєте в коментарях до цього відео, а ще дайте знати, які би ви відео ще хотіли від мене, звісно, що, тому що мені важливо це знати, я беру кожну вашу думку під увагу і потім складаю собі список тем. Звичайно, що чекаю на ваші лайки, підписки, дзвіночки, ви всю цю систему знаєте. І дякую ще раз за увагу і до зустрічі в наступних відео. Забула зовсім сказати, я ж спеціально під авангард намалювала очі нетипово для мене. Я, в принципі, останнім часом так яскраво не малююся, але спеціально до відео про авангард я вирішила, що варто також ламати стереотипи свого макіяжу. <laughs>